Всім привіт, з вами Lemok. І сьогодні ми пройшли черговий етап, можна сказати, в аналозі танкових пропуску, тобто зимові віражі. Зараз у нас 33-й етап, а так 136-й бій ми зіграли, в якому ми отримали 8000. Отримали ми, значить, три такі от трофеї. Давайте відкриємо, подивимось, що там є. Бачу літачок якийсь начистило. Фі-98. Штурмовик. Ну, окей. Непогано. Якщо у нас випаде він ще раз, то буде компенсація якась. Нічого не випало. І наступний. 200 золота. І винищувач. Окей. Непогано, непогано. Це звичайні такі сундучки, тобто за етап. Далі в нас будуть аж, значить, 136-й бій ми зіграли. Потім треба 202 бої, щоб отримати 500 голди. І потім знизу аж 289 боїв, щоб отримати жирні, жирні такі от стальні трофеї, в яких золото 4 поділки, тобто фактично воно постійно випадає. Або золото, або день према. Такі от справи. Тому, якщо вам подобаються такі відоси, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Всім гарно дякую, до побачення.